В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. Укрзалізниця скасовує прямі потяги між Конотопом та хутором Михайлівським. Російські військові збирають угрупування біля кордону на півдні Сумської області. В Ямполі відкрили збір на автівку для танкістів. Укрзалізниця скасовує прямі електропотяги з Конотопа до Хутір Михайлівського. Нині всі електропоїзди будуть курсувати до станції Терещенська з пересадкою на потяги, що курсуватимуть до станції Хутір Михайлівський, а пасажирський поїзд до станції Шостка. Зміни відбулися з метою недопущення рухомого складу і у зв'язку з пошкодженням інфраструктури станції Хутір Михайлівський. Про це журналісти «На межі» дізнались в регіональній філії «Південно-Західна залізниця». З новим розкладом можна ознайомитись на сайті «Межа Сіті». Росіяни можуть відкрити ще один новий фронт слідом за Харківщиною. Про це у своєму зверненні заявив Володимир Зеленський. За його словами, вони збирають угрупування в 90 кілометрах на північний захід від Харкова. За інформацією РБК, йдеться про ділянку кордону на півдні Сумщини. Інформовані співрозмовники видання у силових органах стверджують, що там перебуває від 10 до 15 тисяч особового складу, і їхня кількість динамічна. Протягом минулої доби російські військові обстрілювали Середина-Будську, Есманську та Шалигінську громади. Про це інформує оперативне командування «Північ».
Окупанти продовжують обстрілювати прикордоння Шосткинщини. Два вибухи пролунали у селі Сопич внаслідок мінометного обстрілу. Село Нововасилівка окупанти теж обстріляли з мінометів. 4 вибухи. У Середина-Буді нарахували 3 вибухи з міномету. Унаслідок обстрілу зруйновано приватний житловий будинок. У Чернацькому нарахували 9 вибухів внаслідок обстрілу зі ствольної артилерії, з міномету теж 9 вибухів. Зі ствольної артилерії вдарили й по селу Ходине, зафіксували 7 вибухів. Бобилівку рашисти обстріляли з мінометів, 2 вибухи. Безпілотником типу «Ланцет» росіяни вдарили по селу Суходіл, 2 вибухи. Через обстріл пошкоджено приватний будинок. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
У Ямполі оголосили збір на автівку для танкістів, що захищають північні кордони. Військовим необхідне просте, але надійне авто для виконання службових бойових завдань. Кошти можна перерахувати на карту Приватбанка 5363 5420 9623 7228 на ім'я Геннадія Гризоглазова.
У вівторок, 28 травня, в Глухові не буде води. Про це повідомляє комунальне підприємство «Глухівський водоканал». Відключення пов'язане з реконструкцією водогону від водозабору до міста по вулиці Джерельній. Орієнтовно з 4 ранку водопостачання вимкнуть, а відновлять його поступово після завершення виконання робіт. Людей просять мати запас питної води. Повалені пам'ятники Глухова. Після демонтажу пам'ятників та погрудь радянським та російським діячам їх не знищили, а відправили до музею. Про те, де їх зберігають зараз, дивіться у сюжеті з архіву «На межі».
Циганок, Карл Маркс і Сталін, де зберігаються повалені пам'ятники Глухова. За радянських часів у Глухові масово встановлювали пам'ятники та бюсти діячам тоталітарного режиму. Очищення міста від них розпочалось у 2015 році, після початку російсько-української війни. Цей процес триває й досі. У нашому місті вирішили не знищувати знесені скульптури, а звозити їх до національного заповідника Глухів, як нагадування про ті злочини, які були вчинені радянською владою, розповідає екскурсовод національного заповідника Глухів Неля Пінчук.
Почали співробітники знаходити в різних містах пам'ятники, які підлягали декомунізації. В основному це Глухів і Глухівський район, бо там, де ці п'єдестали були або в клубах, або ще десь в парках, то їх знімали, були в занедбаному стані. Тож власним транспортом заповідника почали звозити своїх співробітників, чоловіків залучати до перевезення. І таким чином потрошку почали з'являтися ось ці невеличкі п'єдестали.
За словами Нелі Пінчук, днями колекція заповідника поповнилась пам'ятником Пушкіну, який демонтували у літньому парку. Його довезли без пошкоджень і поклали серед інших експонатів.
Пам'ятник Пушкіну приїхав нещодавно, як тільки міська рада вирішила передати нам його. Тож він вже тут знаходиться, стан його задовільний, поки що в такому лежачому состоянні.
Поряд з ним можна побачити численні погруддя Сталіну, Леніну та пам'ятники, які ще нещодавно стояли у центральній частині міста.
Пам'ятник Карлу Марксу, він стояв на території педуніверситету. Як вони дізналися, що у нас вже так починається така колекція формуватися, то вони нам її передали. Бо у нас територія, яка дозволяє, скажімо так, щоб вони тут знаходилися.
А пам'ятник так званому революціонеру Циганку взагалі знаходився навпроти міської ради. І це попри те, що герой радянської пропаганди насправді був звичайним бандитом.
П'єдестал і погруддя Циганкові, який до недавнього часу знаходився майже в центрі нашого міста, там, де зараз сучасний парк Шевченко, є у нас місток, клумба, то саме це центральне місце колись відводилось цьому пам'ятнику, так як він очолив рух більшовицький 100 років тому і встановлював більшовицьку владу в Глухові. Тож перебував він там недовгий час в Глухові, ніякий він такий не був Керівник і щось грандіозне, він просто був звичайний бандит, який 100 років тому скористався ось цією зміною влади, очолив такі самі бандитські угрупування, привів до влади, скажімо так, більшовиків в Глухові великими жертвами. Тож вже коли ця історія, яку дослідили наші науковці, стала загальновідома, і до того ще підключився закон про декомунізацію, то саме його одного з перших було по цьому закону демонтовано і розмістили ми ось тут на нашій території.
На даний час колекція пам'ятників радянської доби лише зберігається у музеї, жодних екскурсій до неї немає.
Це якось це нагадування, що нам не слід забувати про те, що було, бо багато чого повторюється і зараз, навіть через 180-60 років, на жаль, історія нам про це говорить.
Вихованці клубу карате «Самурай» повернулись з нагородами з чемпіонату України, який проходив у Чернівцях. Про те, як пройшли ці змагання та як йде підготовка до наступних турнірів, кореспонденти «На межі» розпитали керівника клубу Ігоря Кучера. Вихованці глухівського клубу карате «Самурай» привезли 7 золотих нагород з чемпіонату України з карате ЖКС, який проходив у Чернівцях. Також в активі клубу 5 срібних та 3 бронзові нагороди. За словами керівника клубу Ігоря Кучера, «Самурай» виховує юних каратистів вже 12 років. За цей час багато глухівчан здобували нагороди не лише на всеукраїнських, а й на міжнародних змаганнях.
Починали ми в селищі Ямпіль, починали ми так, далі працювали в Середино-Буді, в Шостці і наразі працюємо тільки в Шостці і в місто Глухів. В нас зараз займається десь близько 120 дітей, це на Глухів і на місто Шостка. Ось, маємо досить потужні спортивні результати. Останні 2 роки у нас є призери європейських чемпіонатів, чемпіонатів Європи, чемпіонатів України. У нас є діти, які виступають на всесвітній прем'єр-лізі юнацькій з 12 років. Також є діти, які вже входять в 100 кращих спортсменів за рейтингом у світі. Останній раз ми нещодавно приїхали з чемпіонату України з карате ЖКС, така версія, і у нас є 5 чемпіонів України. Це від молодших 6-7 років і до найстарших 16-17 років.
Наливайко Нікіта – один з переможців турніру у Чернівцях. Хлопець розповідає, що займається карате вже 8 років. За його словами, перші змагання давались нелегко, але він продовжив займатися і за цей час взяв участь у багатьох престижних турнірах, як в Україні, так і в країнах Європи.
Це були чемпіонат України в Черновцях.
Було дуже тяжко, але я займався кожен день і я победив цю категорію свою. Я прийшов сюди з двоюрідним братом, бо хотілося щось новеньке попробувати. Мені сподобалося, і йому теж. Ми ходили, він кинув, а я продовжив і вже тренуюсь 8 років. Ну, мої перші змагання були в Глухові, клубні змагання. Я програв, але потім я зайняв перше місце. Львів, Чернівці, Хорватія, місто Пореч, Італія, місто Мілан.
Повернулась з медалями з Чернівців і Злата Кучер. Юна спортсменка виступала у віковій категорії 6-7 років і вперше спробувала свої сили у поєдинках.
Змагання пройшли добре, мені дуже було страшно, але я кожного дня тренувалася до змагань і виграла трьох дівчинок. Хочу бути схожа на Анжеліку Терлюк. Це чемпіонка Європи по карате.
Виборов срібні нагороди і Нікіта Бірін. У свої 12 років хлопець має коричневий пояс і мріє вже найближчий час стати володарем чорного.
Спочатку ми на тренуваннях всі вчили базову техніку, щоб потім на екзамені це все показати і здати на пояс. До нас приїжджав майстер із Сум, і йому ми це здавали. І він, якщо вже вибирає, якщо ти гарно це зробив, то тобі дають пояс, якщо ні, то ні. Цей іспит проходив майже весь клуб, близько 100 людей. Планую далі тренуватися, щоб дійти до першого дану. Перший дан – це чорний пояс. І хочу це зробити по двом видам. Дають пояс чорний по ката і по куміте. Я хочу зробити по двом видам.
Радіє успіхам одноклубників Цвітана Стеценко. Зараз дівчина готується до чемпіонату Сумської області. Дівчина говорить, що має принципову суперницю з Сум, якій має намір дати бій.
Ну, будуть, це в нас Сумська область. Ну, я хочу там вже зайняти перше місце. Там будуть усі спортсмени, яких я знаю, з якими я вже займалася. Буде та, з якою я завжди виходила у фінал. Кожен день ходжу на тренування, тренуюся.
Завжди після тренування лягаю в ліжко завжди спати, щоб на наступний день, бо в мене наступний день буде тренування, щоб на наступний день в мене були сили.
За словами Ігоря Кучера, клуб карате «Самурай» відкритий для нових спортсменів. Починати заняття спортом діти можуть з 4 років.
Найменші дітки, які можуть до нас приходити займатися, це 4-5 років. 4-5 років у нас є така група, вони на вихідних займаються. Це більш спеціальна підготовка, загальна фізична підготовка, ось, розвиток таких якостей, як там спритність, ось, гнучкість, ну і підготовка до вже таких більш техніка, яка вже виконується, техніка ударна у 6-7 років. Починати можна з будь-якого віку, в принципі, ось у нас приходять діти і в 8 років, і в 10 років, і, в принципі, досягають непоганих результатів і розвиваються. Було б тільки бажання. Було б тільки бажання. Ми займаємось 3 рази на тиждень, проходять у нас тренування, а якщо у нас група збірна, тобто збірна району або діти, які входять в збірну Сумської області, то вони займаються кожного дня, звісно, для того, щоб показати гарний спортивний результат. Прийом іде цілий рік. Ось. Єдине, що буває таке, що якщо в групі вже набрана група, то ми якби не беремо, тільки діти приходять на пробне заняття, воно безкоштовне в нас, а потім вже чекають, коли звільниться місце. Ну, таке буває, що у нас ліміт по групам. Ось. А так, в принципі, якщо є вільне місце, то ми беремо на протязі року.